Доброго дня. Я зробила ногті. <laughs> Дивіться. Модно. Не фокусується. Ну нічого. Доброго дня, дорогі громадяни. Сьогодні ми е, поговоримо в цьому відео про е, чому не можна користуватися сайтом шістнадцять personalities. sixteen personalities. Дякую за мій американський акцент. Дякую. Кому я дякую? Це я маю собі дякувати, правда? Сьогодні ми поговоримо про цей сайт і чому він небезпечний для початківців е, у сфері M B T I, і чому не варто нічого з цього сайту вчити, і якою системою цей сайт працює. Спершу ми почнемо з того, що M B T I – це наука, яка вивчає типи особистості. Коротше, M B T I, е, зараз оця наука, це от е, зараз той варіант, який ми маємо, це удосконалення Майерс-Бріггс і її матері, вроді би. Ну, я не пам'ятаю. Бачите, не готувалася до відео, все без сценарію. Е, і раніше це, типу, Юнг придумав, правильно? Він придумав. <laughs> Взагалі історії не знаю, нічого не знаю, все погано. Я надіюсь, там камера фокусується. Бачите, скільки... О, ви бачите, скільки в мене записано? А чого я так тримаю телефон? Треба показати, що в мене є Бомгю, дивіться. Бомгю і Альбедо. Оце. A S M R. Ця наука, вона вивчає типи особистості. В загальному типів особистості є шістнадцять. Кожен тип особистості складається з чотирьох когнітивних функцій. В загальному когнітивних функцій є вісім. Це ні, не, сі, се, фі, фе і ті, те. І кожен тип особистості має свій набір функцій. Якщо комусь буде цікаво, як типуватися, хоча думаю, що не цікаво, бо я не, не знаю, я не бачила на українському ютубі поки що, що хтось говорив про M B T I. І я не знаю, чи це взагалі цікаво людям про оце слухати все. Тим більше, ну, в мене нуль підписників на каналі, <laughs> кому я потрібна.
Добре. І кожен тип особистості складається з свого набору функцій. Е, от, допустимо, я I N T P, мій тип особистості I N T P. Він складається з такого набору функцій. Ті не сіфе. Ті не сіфе. Я забуваю завжди. Там ж просто функції співвідносяться між собою. Там, типу, якщо в тебе стоїть фі, то вже те, там не буде фі і ті в одному цьому, в одному типі, в цьому одному наборі. Коротше, там все дуже залежить. Саме тому я кажу, що, типу, якщо що, я можу зняти ще одне відео. Бо це велика тема. Як себе самотипувати, там багато чого можна сказати. шістнадцять personalities – це сайт, який працює дуже дивно. Щоб ви знали, для тих, хто не знайомий, не знайомий з цим сайтом. шістнадцять personalities – це сайт, який, е, ну, типу, це сайт з тестом, який вас е, типує. Типу, ви проходите тест, і вам каже ваш тип особистості. Але проблема в тому, що там е, не типується по функціях. Просто кожен, як я вже казала, кожен тип особистості складається з функцій. А, типу, щоб свій тип особистості дізнатись, треба спершу всі функції скласти докупки. А на шістнадцять personalities в нас такого варіанту немає. В нас не складаються докупки функції, замість того в нас є щось схоже на функції, але це зовсім не те. Типу, там якась абсолютно дивна система. Але проблема в тому, що сайт шістнадцять personalities працює як велика п'ятірка. Велика п'ятірка – це ще один, е, там не типи особистості, а там більше... Ну, це можна вважати типом особистості? Ні, напевно. Велика п'ятірка – це також такий складова. Але це нічим не відноситься до M B T I, там неможливо помилитися. Ви просто, як там типувати великій п'ятірці, це ви читаєте опис одного, опис другого, вибираєте одне. Потім далі читаєте опис одного, опис другого, вибираєте те, що вам більше підходить, і там складається з п'яти букв оця е, велика п'ятірка, оцей ваш тип е, у цій великій п'ятірці. От і так само на шістнадцять personalities.
Всі типи, ну, як сказати вам, вони складаються просто... Коротше, ви проходите тест. І цей тест визначає вам просто якісь букви між І, І і I, N і S, F і T, P і G, ой, J. І, типу, чисто оці букви воно визначає, і все. Там немає е, когнітивних функцій, які спершу потрібно визначити. Саме тому шістнадцять personalities – це поганий сайт. Крім того, е, ком'юніті шістнадцять personalities.
What the hell?
Е, це набагато більша проблема. Фандом. Я б сказала, що це фандом. шістнадцять personalities. Це страшні люди. <laughs> По-перше, шістнадцять personalities всі типи описує е, жахливо.
Of course I was manipulating you. That hurts my feelings. I've been good to you, Dean. I'm a cop, remember? But the king's dead. Long live the queen. You need to mind your own beeswax. Kinda always wanted to punch the devil in the face. Shall we play a game, bitches?
Це неймовірно стереотипні образи. Е, допустим, I N T J в нас описується як якісь жахливі маніпулятори, бездушні люди, хоча насправді все не, не так. Ні. I N T P описується як неймовірно розумні люди. Просто, не знаю, Ейнштейни генії цього світу. Ну, вибачте, я дякую за комплімент. Я сприйму це як за комплімент. Але, ну, я не геній світу.
She's got a point. She's an icon. She's a legend, and she is the moment. Now, come on now.
Але просто проблема в тому, що е, ви читаєте описи цих е, типів особистості, і ваше сприйняття абсолютно е, про таких людей міняється. Тобто, ну, ви читаєте, ви запам'ятали оп- оп- опис оцього I N T J, допустимо. Ви зустрічаєте людину I N T J в реальності, і вона автоматично вас почне, точніше, типу, вам вона автоматично не подобається, бо на шістнадцять personalities ви прочитали, що I N T J маніпулятори.
І так дуже погано оцей опис впливає. Оці описи на шістнадцять personalities буквально дуже сильно впливають на людей. І оце шістнадцять personalities community – це люди, які, ну, типу, створюють різні меми про е, типи особистості, е, різні, е, типу, просто багато образів, просто фальшивих образів створюють про ці всі типи особистості. І просто люди можуть в це вірити і думати, що всі типи особистості погані. І, е, ну, створюється абсолютно фальшивий образ, е, типу, в людей е, про типи особистостей. Вони зустрічають в реальності якусь людину. І це, це чимось нагадує знаки зодіаку, знаєте? Коли от ви прочитали, що людина народилася дванадцятого грудня, і ви вже думаєте, що ця людина, не знаю. Я не розбираюсь в знаках зодіаку і в тих е, гороскопах, щоб знати, що там, які в них описи. Але ви прочитали, що ця людина народилася шістнадцятого грудня, значить, е, ця людина... Чесно, я реально не розбираюсь. Допустим, Овен. Якщо я вгадала, то це капець. Ну, мені здається, що ні. І, типу, ви прочитали, е, що овни, допустимо, вони такі рішучі, вони лідери. Коротше, е, і, типу, ви прочитали, що вони такі лідери, що в них така позиція всюди, вони такі всі активісти. Е, і ви, типу, а може вам не хочеться спілкуватися з такою людиною, і ви вже такі, всьо. М-м-м.
Hi, I'm Nellie, and today we're going to learn a new word. It's called no.
Овни мені не підходять. Насправді це працює не так. Ви можете бути так, ви можете якось, ці типи особистості якось можуть не поладити між собою. Але це не в всіх випадках. Ми всі люди, по-перше. І, типу, ну, не треба перетворювати типи особистості, як це робить шістнадцять personalities, а особливо їх фандом, в знаки зодіаку, в гороскопи і просто в чисто несправжні образи. Ну, я по-іншому не можу пояснити, як... Ну, типу, я, я кажу правду, чесно. Я кажу правду. Все. Типу, я могла зняти щось більш наукове, але... <laughs> Мені лінь. Мені лінь. Я могла підготуватись до цього відео. Я могла прекрасне відео зняти, але мені настільки лінь, що я...
That I am the queen and my reign will be endless!
Ну, по-перше, світла нема, тому нема куди готуватися. Все. На цьому відео в нас закінчується. Воно було дуже е, маленьким, швиденьким і так далі. Дякую вам. Е, Т С Дмитро Карпецький, Т С Н один плюс один. Зустрінемося у ефірі Т С Н о е, шостій ранку у п'ятницю. Я мала сказати ще щось? Я не знаю, пока.